Прийшла весна, зійшов асфальт. Мільйони пропущених зустрічей, тисячі втрачених годин, коліс, бамперів, а то й цілих авто. По такому бездоріжжю, як цьогоріч, наші водії ще, схоже, не їздили. Жалюгідність ситуації визнає і вище керівництво. В Укравтодорі до Пасхи пообіцяли залатати майже 37 тисяч кілометрів автошляхів. Працювати доведеться стаханівськими темпами. Чиновники порахували, якщо об'єднати всі ями в одну, то вийде дірка розміром майже 1,5 мільйона квадратних метрів. Її мають залатати за 70 днів. Тобто щодня на дорогах України має зникати 60 тисяч вибоїн середнього розміру. Ця столична бригада за зміну проходить в середньому 70 метрів.
Мы сейчас производим ремонт дороги литым асфальтом, который специально создан для работы в зимний период. Сначала основание очищается воздуходувом, затем туда загружается литая смесь литого асфальта и присыпается сверху мелким щебнем и застывает.
Аби застигнути асфальту достатньо 20-30 хвилин. І рік служби гарантовано. Так кажуть фахівці. Хоча на цій самій вулиці, як і на десятках інших вітчизняних доріг, місяць тому ями вже латали. Тоді вперше зійшов сніг.
Строители невидимых дорог, крылатые бродяги мироздания.
А так ремонтують дороги в Німеччині. Укравтодорі розводять руками, куди ж без ям, коли 75% українських шляхів не знають, що таке капітальний ремонт. Одна з більш-менш цілих трас для автомобілістів нині Київ-Харків. Восени її ремонтували і розширювали. Спершу фрезерували стару поверхню, поливали її водою.
Перший шар основи на 11 метрів складається із регенерації 15 сантиметрів. Далі проект передбачає влаштування трьох шарів асфальтобетону. Це 8 сантиметрів крупнозерниста пориста суміш, 8 сантиметрів крупнозерниста щільна суміш і 5 сантиметрів ЧМА.
Менше ніж 8 градусів середньодобової температури, неправильний старт асфальтоукладача або занизька температура самого асфальту. Одна помилка і дорожнє покриття рівним уже не буде.
Асфальт у нас в машинах, виходить, тентують, накривають брезентом, щоб він не остигав. Да. Вже він практично такий приходить там на температуру на 5-10 градусів теряє температуру вже від заводу. А вже при укладанні вже виходить 140 ідуть катки, так само укатують, охолоджують його.
Спроектована для великого транспортного потоку, розрахована на навантаження 11,5 тонн на вісь, прокладена із використанням новітніх технологій. Ця дорога мала прослужити 10-15 років. Принаймні таку гарантію дають будівельники у європейських країнах. Але для цієї траси гарантійний термін закінчиться через 3 роки.
Суттєве значення має для наших автомобільних доріг Бітум для асфальтобетонних шарів. Саме вони найбільшу відповідальність несуть в наших дорогах за міцність і довговічність. І від якості саме в'яжучого і залежить якість всієї автомобільної дороги. Бітуми, які застосовуються у нас, потребують суттєвого покращення, і для них застосовують поверхнево-активні речовини.
Саме ці речовини гарантують морозостійкість і вологостійкість ґрунту. За деформативність та витримування високих температур відповідають вже полімерні добавки. Використання таких розробок під час будівництва, каже науковець, підвищить вартість проєкту в середньому на 15%.
Технологію будівництва доріг можна порівняти, наприклад, із виготовленням тортів. Беремо необхідну кількість коржів, у нас це 5, і ретельно, як написано в рецепті, покриваємо їх кремом. Ні більше, ні менше. Пропорції повинні бути правильними. Тортик готовий, але це європейський зразок. В українських реаліях все трохи по-іншому. На цей шар у нас не вистачило грошей у бюджеті. На цьому вирішили зекономити. Залишилось три. Покрити кремом їх можна будь-як. І так ніхто не побачить.
Ні до чого українським дорожникам й західні технології ямкового ремонту. У нас свій креатив. Наприклад, горлівський рецепт закидування дірок цеглинами.
Голая, тяжелая земля медленно любила пережевывая. И пылью улетала в облака, крыльями метала облака. Долгая дорога бескайфовая.
Рівні автошляхи Україні поки що не світять. Укравтодор продовжує нарікати на нестачу коштів, а прокуратура голосно заявляти про розкрадання коштів установи. Доки одні крадуть, інші шукають злодіїв, українські водії й далі облизуються на європейські дороги і після екстремальної їзди по офроудах знову прямують на СТО. Uliana Driuchkova, Кирил Ліхачов, Валерій Наумов, UBR.